Як свідчить практика, багато людей страждає через примхливе кохання. Воно може стати джерелом натхнення, радості, енергії, стимулом жити та творити. Однак при неправильному виборі шлюбного партнера кохання може набути руйнівної сили і стати ураганом, що приносить біль, розчарування і трагедію. Кохання здатне надихнути, примхливо з розуму звести, до щастя може підштовхнути, чи лихо й горе принести. Кохання здатне нас зігріти або ж болюче опекти. До неба можемо злетіти, чи в прірву чорну заповзти. Кохання здатне обійняти, безжурно в зашморг затягти, до раю двері відкривати, чи пекло з недругом знайти. Для того, щоб не ставати заручником примхливого кохання, важливо готуватися до сімейного життя і навчитися правильно обирати партнера, ту людину, з якою буде добре сьогодні, завтра і завжди. Якщо немає необхідних знань про типологію шлюбних партнерів, чи є сумніви у правильному виборі, варто звернутися до психолога.